Праведності. Дорогі мої, коли євреї згрішили проти Господа в пустелі, Він наслав на них надзвичайно небезпечних гадів. Потрапивши в таку біду, вони усвідомили свою нікчемність і звернулися до милости Божої. І Бог змилився над своїм бунтівним народом. Проте Він не відвів змій. Замість цього Він велів Мойсеєві підняти у центрі табору бронзове зображення одного з гадів так, щоб усі могли бачити його. Тим, хто був укушений, слід було обернутися і подивитися на піднесеного змія, і завдяки цьому вони отримували силу зцілятися від смертельних зміїних укусів. Це веління було дійсно милосердним. Згідно з ним, врятуватися могли всі, хто цього бажав. Якби Господь сказав, що укушені зміями повинні дістатися до бронзового змія і доторкнутися до нього, то більшості людей не вдалося б врятуватися, бо отрута діяла майже миттєво, і у них була можливість зробити лише кілька кроків. Але їм було лише потрібно повернути голову, подивитися на бронзового змія, і вони зцілені. Точно так само милістю Божою була дарована допомога Ізраїлю, який потерпав від змій у Новому Завіті. І як Мойсей підніс змія у пустелі, так належить піднестися Синові Людському, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана 3, 14, 15. Неважливо, від якої хвороби ми страждаємо, тілесної чи духовної, нам потрібно лише подивитися на того, чия цілюща сила завжди поруч і готова негайно здолати смертоносну отруту гріха і жахливі наслідки його впливу як на тіло, так і на душу. Дорогі мої, молитися означає лише звести в молитві очі до Спасителя, який стоїть поруч і прагне, дійсно прагне достукатися до всіх нас, узнати всі наші печалі і повечеряти з нами на славу свого імені.
Згадаємо про хворих на туберкульоз. Лікарі рекомендують їм проводити час на сонці і на свіжому повітрі. Вони лежать і чекають зцілення від сонячних променів. Одужання цих хворих не залежить від того, чи розуміють вони, як діє це проміння, або суть його дії. Не залежить одужання від тих почуттів, які переживають хворі під час лікування. І від бажання почувати себе краще їх одужання не залежить. Навпаки, лікування проходить найуспішніше, якщо хворі лежать тихо і поводяться пасивно, не напружуючи ні своєї волі, ні розуму. Їх одужання залежить лише від сонця. Пацієнтам не треба нічого, окрім перебування під його променями. Молитва, дорогі мої, проста. Всі ми заражені згубним вірусом гріха. Кожен з нас подібний до туберкульозного хворого, приреченого на смерть. Проте сонце праведності встає, несучи зцілення на своїх крилах. Усе, що від нас вимагається, якщо ми хочемо зцілитися як у тимчасовому сенсі, так і у сенсі вічному, це дозволити сонцю праведності торкнутися нас, а потім залишитися під проміннями Його праведності. Молитися означає лише лежати під сонячним промінням Його милости, підставляючи хвороби душі і тіла цілющому промінню, що здатне дивним чином протидіяти бактеріям гріха. Бути людиною молитви означає приймати це сонячне лікування, дозволяючи Ісусу, який має дивну силу, вдень і вночі торкатися до нашої хвороби.
Дорогі мої, бути християнином дійсно означає отримати місце під сонцем. Тому дозвольте мені навести вам ще один приклад, який ілюструє, наскільки просто Господь влаштував молитву. Всі пам'ятаємо про паралізованого в часі Великодньому, ми про нього, про паралітика, слухали Євангеліє. У людини, що страждала на параліч, і про яку говориться у другому розділі Євангелія від Марка, було кілька дуже хороших друзів. Вони знали, що Ісус може допомогти цьому хворому, і тому віднесли його в будинок, де він знаходився. Там вони стояли і без коливань чекали цілющого слова Ісуса. Проте, як не дивно, Ісус не сказав такого слова. Замість цього вони почули: «Сину, відпускаються тобі гріхи твої». Марка 2:5. Інша молитва волала до Ісуса голосніше, ніж молитва про зцілення. Це було благання хворої людини про відпущення гріхів. І при цьому розслаблений, саме так названа ця людина в Біблії, ні слова не сказав Ісусові. Він тихо лежав на своїй постелі. Я з легкістю можу уявити собі, як він лежить і дивиться на Ісуса. Просто дивиться на Ісуса. І Ісус чує цю безмовну молитву про відпущення гріхів, яка звучить в серці цієї хворої людини. У першу чергу Він дасть відповідь на таку молитву. І тільки після цього відгукнеться на іншу молитву і поверне людині фізичне здоров'я.
Цей приклад допомагає нам глибше проникнути в секрет молитви. Молитва є щось глибше, ніж слова.
Вона існує в душі ще до того, як отримує словесне вираження, і залишається у душі після того, як останнє слово злетить з губ. Молитва, дорогі мої, це стан нашого серця, нашого розуму. Молитва – це певне спрямування наших сердець до Бога, спрямування, яке Він на небесах миттєво розпізнає як молитву, як звернення до Його серця. Їй молитва безсловесна. Приймає це звернення словесну форму чи ні, для Бога не важливо. Це важливо лише для нас самих. Що таке стан духу? Який стан серця, який Бог розпізнає як молитву? Я б згадав два моменти. Перший – безпорадність. Це, поза сумнівом, перша, найістинніша ознака молитовного стану серця. Наскільки я розумію, молитва дарована тільки безпорадним. Це останній їх притулок. Дійсно, найостанніший вихід. Ми випробовуємо всі засоби і лише потім звертаємося до молитви. Це діє не лише до нашого навертання до віри. Молитва – це останній притулок і в нашому християнському житті. Я занадто добре знаю, як багатослівними і красивими бувають наші молитви, що возносяться наодинці й публічно, в яких відсутнє відчуття безпорадності як головної рушійної сили. Проте у мене немає жодної упевненості, що це можна назвати молитвою. Молитва і почуття безпорадності невід'ємні одне від одного. Лише той, хто відчуває свою безпорадність, може дійсно молитися. Чи розумієтеся, про що говорю? Бо як нам усе добре, ми не дуже то. Коли ми відчуваємо цю безпорадність, що ми не можемо самі нічого зробити, ми тоді направду всім єством звертаємося до Бога, всю надію тоді покладаємо на Нього. Нехай прислухається до цих слів той, хто наскільки безпорадний, що навіть не знає, як молитись. Вам здається, що ваш розум повний гріха і нечистоти. Ваш розум охоплений проблемами, які Біблія називає світськими. Бог вічність, святість здаються настільки далекими і чужими. І ви думаєте, що додасте до своїх гріхів ще один, звертаючись до Бога в такому стані розуму. Ви повинні постійно задаватися питанням, чи дійсно я хочу звільнитися від лінощів і холодності свого серця, і від своєї прихильності до світського життя.
Чи не стало моє християнське життя інертним і холодним з тієї простої причини, що в глибині душі я сам цього хочу? Так чесна душа бореться з ганебністю свого існування. Людина почуває себе такою безпорадною і покинутою, що молитва застигає у неї на губах. Послухайте мене, дорогі мої, ваша безпорадність – це найкраща молитва. Вона волає від вашого серця до серця Божого набагато сильніше, ніж багатослівні молитви. Він чує її в той самий момент, коли вас охоплює безпорадність, і він починає активно діяти, як тільки почує і відгукнеться на заклик вашої безпорадності. Сьогодні він чує точно так, як і чув безпорадну і безсловесну молитву розслаблену. Якщо ви мати, то за легкістю зрозумієте цю особливість молитви. Ваше немовля не здатне словесно сформулювати, чого воно хоче від вас. Проте малюк просить вже відомим йому способом. Він може лише кричати. Проте ви прекрасно розумієте його благаючий крик. Більше того, іноді малюкові навіть не треба плакати. Усе, що вам потрібно, це побачити його в усій його безпорадності і залежності від вас. І благання торкається вашого материнського серця, благання, яке сильніше за наймогутніший крик. Той, кого називаємо Отцем усіх матерів і всіх дітей на небесах і на землі, поводиться з нами так само. Наша безпорадність – це безперервний заклик до його батьківського серця. Він постійно чує наші молитви і дає нам те, чого ми потребуємо. Вдень і вночі він працює, хоча ми, як правило, навіть не помічаємо цього, не кажучи вже про те, щоб подякувати йому за це. Якщо ви мати, то вам це буде легше зрозуміти, ніж усім нам. День і ніч ви піклуєтеся про свого малюка, навіть якщо він не усвідомлює, що саме ви робите. Ви жертвуєте собою, страждаєте за нього. Він не дякує вам. Часто він навіть протидіє вам, створюючи тим самим немало труднощів. Проте ви не дозволяєте цим обставинам зупинити вас. Ви чуєте і постійно відгукуєтеся на благання, які його безпорадність шле вашому материнському серцю. Такий же й Бог. Причому він робить бездоганно те, що людська любов здатна зробити лише приблизно.
Як істинна мати присвячує своє життя турботі про дітей, так і вічний Бог у своїй нескінченній милості присвятив себе вічній турботі про своїх слабких дітей, які заблукали. Так, дорогі мої, поступає Бог з усіма нами. Але ми часто дозволяємо собі думати, що Бог нас не любить. Іноді нам здається, що Він взагалі не звертає на нас жодної уваги. А іноді навіть можемо відчувати, що Бог переслідує нас своєю помстою, немов би хоче порушити наші плани і зруйнувати наше життя. Послухайте, і я скажу вам, який Бог. Він сонцем своїм осяває злих і добрих, і посилає дощ на праведних і неправедних. Матея 5:45. Христос витратив свої останні сили і останні миті свого життя на молитву про ворогів. Отче, прости їм, бо не відають, що чинять. Луки 23:34. Коли Ісус востаннє прийшов у Єрусалим, у нього не залишилося більше засобів до спасіння цього безбожного і бунтівного міста. Він став на Елеонській горі і заплакав про нього. Його пророчому погляду відкрилося жахливе, готове обрушитися на місто прокляття, від якого не було жодного порятунку. Такий наш Бог. Він любить своїх ворогів, Він бачить хвороби безбожників, їх порожні радощі та істинні прикрості, їх розгубленість, страждання й турботи. Бачить, як захоплює їх потік часу до вічних мук пекельних, як їх біль і безпорадність волають до Божого серця. І він чує їх крик і сходить до безпорадних людей для того, щоби допомогти їм. Подумаємо про грішника, який більш не тікає від Бога. Він стоїть в оточенні небесного світла. Поступово починає він бачити свої минулі гріхи, нескінченну безодню нечистоти свого серця, свою холодність, непокору і байдужість до Бога, свою нелюбов до Біблії і молитви та безмежне тяжіння своєї слабкої волі до гріха. Що він починає робити? Як і всі інші, він волає до Бога у своїй немочі. Він починає плакати більш-менш сильно, більш-менш часто, більш-менш регулярно, проте не отримує від Бога жодної відповіді. Він відчуває себе покинутим, відчуває, що подібний до людини, яка учепилася за кіль перевернутого човна у відкритому бурхливому морі. Він кричить щосили, він не може зупинитися, хоча жодна душа не чує його.
Тоді, усвідомивши свою безпорадність, він каже собі: Бог не відповідає мені, бо я молюся неправильно. Чи можна мої молитви назвати справжніми молитвами? Можливо, це все слова, порожні слова. Чи піднімаються вони хоч би вище за дах? Якщо я не вкладу в них більше священного завзяття і пристрасного бажання, то вони не будуть почуті Богом. Мій бідний друже, твоя безпорадність і є найпалкіше благання, яке піднімається до ніжного батьківського серця. Він почув твою молитву у той самий момент, коли ти чесно заволав про своє прагнення. Тепер підемо далі. Це не ваша молитва, дорогі мої, спонукає Бога рятувати вас. Навпаки, ваша молитва – це результат того, що Ісус постукав у двері вашого серця і повідомив вам, що хоче отримати доступ до ваших сподівань. Вам здається, що все для вас закрите через те, що ви не вмієте молитися. Дорогі мої, ваша безпорадність – це і є сама суть молитви. Молитися – це означає відкрити двері Ісусові і допустити Його до своїх турбот. Твоя безпорадність якраз і відкриває двері Господу і дає йому можливість побачити твої сподівання. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мене, підпишіться на мій канал. Залиште коментар, щоб я вас уділив благословення. А найкраще, коли ви напишете «Благословіть Отче мене, чи мою сім'ю, чи кого ви хочете». І виявіть свою любов своїм лайком чи дизлайком. Слава Ісусу Христу!